Всім привіт! Давайте попробуємо четвертий день по турніру. Так, оборона. Оборона ще тримається в Б, там уже все. Якщо програш буде наступний, то будемо вже мати С. <laughs> Бачу, до, до п'ятого дня можемо вже і до Е докотитися, ну там побачимо. Так, треба сьогодні гарно відатакувати. Бажано би. Ти ж таунт ставиш? Угу. Ставить таунт. Хрес. В костюмчику, яка може відмахуватися. Ну, в принципі, то таке. Так, ти хто покласти? Угу. Ну, в принципі, всі блокуються, крім тої синьої. Можна попробувати. Так, і поїхати. Звичайно, тут як цей горгуля вдарить, то капець мені буде. Угу. Ну, але бачу, що можуть вгатити. Як би його тут оці зелено-сині краще скласти, але, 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 мабуть, не вийде в мене так, щоб і червоні мені лишити цілими. Ну, мабуть, і так вийде з цієї ситуації. Так, дуже багато було червоних. Я таки, мабуть, у шері заберу той загін. Цей мощний, тому що, тому що вона не заряджається за сім, а мене це дратує. Так, зараз цього то доб'ємо. Угу. Цього то добили, а далі... Що далі будемо робити? Та, мабуть, доведеться підлікуватися. Якби знати, де, як я оце зараз зловлю, і червоні не хотілося б розбивати, ну, доведеться так. Ще раз тоді сюди вдаримо.
Так, окей. Враховуючи, що тут було достатньо камінчика, і все одно якось так було тяжко їх бити. Жирні. Вони дуже жирні. Для мене. Для мене це прям, прям ого-го. <laughs> Мені, мені важкі такі оборони. Угу. Угу. Ще різнялося розгін по мані, це теж проблема. Не люблю я оце, коли оці ельфи так диспелять, чи хто вони там. Від п'ятого сезону б'єш, в тебе всякі сліпота, горіння, від ельфів знімається, ще від когось, ще щось. Ну, так. Маємо халепу повну, тому що Сартана, Сартана. Хто ти по класові? Так, ти маг, ти... Ну, тут мультяшки не блокуються, але що мені з ними робити? Навіть, мабуть, те, що Сартана без альфа мене не рятує. Маговський загін. Буде проблема. Буде жирна проблема. Тут всі такі ці в чотирьох страшнючі. Блін, забула знову з Шері зняти той загін. Так, які є думки? Ну, та, мабуть, таки я заберу, як мені підказують. Так, як підказують, це цікавий варіант, тому що там можуть і червоний ще доїхати, можуть фіолетові скластися. Може багато що бути так, як мені потрібно, а може бути навпаки. Але інший варіант теж якось трійку червоних через морду зірвати я не бачу. Трійка є синіх. На цьому все.
На цьому веселощі закінчилися. На жаль, не так все склалося, як би то хотілося. А мені зараз треба сартану зарядити. Мабуть, я заберу спочатку тут синій, вона повинна зарядитись від одного камінчика. Так. Людвігу, ай-яй-яй. Людвіг, тримайся. Не знаю як, але ти тримайся. Ми її знову зарядили. Вбий. Скільки синього поїхало. Просто кайф. Єдине погано, що Людвігу отравління буде висіти. Поки що не, не зможу Мілену зняти. Так. Я пропоную цю сторону бити машкою. Угу. Мілена. Бафаємося. Тепер це попробуємо добити. Сюди Честером заблокувати. Ну і попробувати тоді полікуватися. Блін, Честер зарядила це. Я щось пізно подивилась туди. Ну добре, попробуємо Річарда вдарити. Я просто хотіла на нього сказати Рігард, не знаю чому. А потім згадала, що він не Рігард, він Річард. Так, тут пощастило, тут дуже багато виїхало мого поля, і ми вбили Сартану. Та й пощастило, що Сартани загони не п'ятизіркові були. От халепа. Ну, погнали. У нас тут не блокується, мабуть, лише ватерпайп. Цікаво. Ну, нехай заберу тут. Де би мені ще червоні знайти? Багато-багато.
А хто зна. Я це так дивлюсь, зелене комбо з фіолетовими не дуже буде мені підходяще. А, блін, а де ж його ще так сходити? В центрі забирати фіолетові. Щось я тут трошки в ступорі. Мені не подобається поле. Хочу ризикнути, можливо, там або червоні приїдуть, або фіолетові. Не приїхали ні ти, ні ти. <laughs> Просто супер. Ну, доведеться тоді зараз робити четвірку фіолету для того, щоб зарядити цю дівчину, щоб вона вдарила лише в Людвіга. Бо по-іншому я її ніяк не заряджу. Треба, щоб гарно полетіло комбо. Так. Все-таки я знову шері забула поміняти загін. Ударимо сюди спочатку. Попробуємо когось винести. Так, вийшло. Далі що робимо? Синіх у мене мало. Можна Мілену хіба зарядити. Скільки в тебе два ходи ще буде це? А може там сині складуться? Так, ще один хід, правильно? Ну, зробимо так. Відлікуємо Людвіга. Ману докинулась. Ідеально. Просто ідеально. Ну, тепер якби десь нейтрально багато разів ходити. Ну, воно так не вийде. То можна сині скласти. Я отак зроблю. Да, давайте сюди, в цю дівчину. Так. Ця не зарядилась дуже добре. Цих блокуємо, цю добиваємо.
Окей. Все, всі перезарядились, все чудово, все класно, все супер, мені подобається. Це з Машки знялося розгін по мані вже. Ага, <laughs> як воно дратує. Дуже. Так, ця ще відродилася. Так, тут пощастило. М, Ти мультяшний. Так, так. Я завжди оцей мультик, я перший раз побачила, я чомусь постійно його путаю з Квінтом, там, де він в тому костюмі, де блокує. Не знаю чому. Завжди в мене такі асоціації. Так, далі. Маємо мену. Це буде дуже велика проблема. Ну, погнали так же. У нас двоє не блокуються, в принципі. Так. Можна зробити четвірку червоних. Так, ну так. Мабуть, я її буду забирати. Дуже погано, що ну, я не зможу Квінта зарядити на Людвіга. У мене це не вийде просто. Ну, отак зробимо один хід. Фіговато. У нього сповільнення, але він все одно вдарить. Хто молодець і Шері <laughs> знову не поміняв загін? Правильно, я. Треба було не туди бити. Треба було бити хоча б того добила б потім. Я оце так дивлюсь, скільки він б'є? чотириста двадцять всім. Я так дивлюсь, мені Машку, мабуть, треба лікувати, бо вона мене тоді просто вмре. Зараз як він вдарить. Шері ману не докинула, обідно. Неправильно я цією Мар'яною вдарила. І трійки синіх мені не вистачить на Честера. Так, Квінта. Ого. Такою формою кристал я ще, кристал я ще не бачила. Машка при смерті. Халепа.
Людвіг у мене на сповільненні. Два червоних кристала. Я так, давайте попробуємо сюди. Ти вижив. Яке ти живуче. Ну, в принципі, є червоних перезарядка, якщо машку мені не б'ють. Блін, полетіло. Б'є. І зразу же в шері із стероману. Більш ні в кого, лише в шері. Так, окей, живем. Три ходи. Три ходи. Три ходи. Я оце так дивлюся, що, мабуть, давайте ми заблокуємо паспорту. Нехай будемо зробимо так. Щит мани. Він в костюмі, він церковник. Я чомусь не помітила, що він в костюмі. Ну, добре. Знову комбо полетіло. <laughs> Честер стирив <laughs> цю штуку паспорту. Ну, Честер мене то цю стирить контру, то ще щось. Молодець. <laughs> Все додому. Тяне. Хазяйновитий. Так, що у нас там? А ця, о, блін, липучість. Оце проблема зараз буде. Я ж не можу тепер Людвіга сюди взяти. Так, окей, дивимося. Хто ти по класу? Ти палатін? Так, кага не заблокується, це церков... Це колдун. У мене тут двоє не заблокуються. Блін, що мені робити з Людвігом? Це буде зараз дуже велика проблема. Бо ця просто лупить гарно. Ну, тоді можна... Кого можна взяти сюди? Іншого. Мені то взяти попробувати зелених, але я зелених не впевнена. Ну окей, попробуй, ризикну взяти зелених. Кого можна? Фронта ніяк не докачаю. У мене тоді Честер не вміщається. Евелін брати чи ні? Там все одно це все не заблок... не задиспелиться. Можна так зробити, попробувати. З цієї, вона ж не диспелиться.
Угу. Ну, побачимо зараз, чи я не роблю це помилку, що червоних прибрала. І без бронеріза йду. Так, що ми маємо? Маємо трошки не те, що мені треба. Дуже багато фіолетових, на жаль. Встигне це ультанути чи ні? Так, четвірка зелених. Ану, вб'єм, ні. Вбили. Дуже добре. Ну, тепер бажано би по цій липучці працювати. Ну, попробуємо, може, зелені складуться. Не захотіли. То так зарядимо. Зробимо їм травління трошки. Нехай потравляться. Угу. Я оце вб'ю її синіми чи ні? Трошки у нас там плюс до атаки є. Ні, то попробувати сходити нейтрально один хід, щоб вона більше там почахла. А тепер попробувати добити синіми. Ух, халепу не добили. Це така проблема. Це так... Ох. Це зараз ще ману підріже. Мабуть, будемо зараз лікуватися. А де мені тепер сходити нейтрально? Там мені ту четвірку хотілося притримати без зелених. І тут трійку зелених, і трійку синіх на Честера. Ну, ніби нейтрально буде, ну, щось схоже на отак. Так, ну нехай зробимо таким чином. Далі це буде лікувати, але там кого? З Каганом я нічого не зроблю. Цього ще стійкість до травління, але хоч заблокувався. Давайте попробую я взяти Мілену. Може, в мене вийде. І ми відлікуємося, якщо це ви... Ні, цю добили.
Тоді підлікуємося. А Каган це проблема буде. Зараз. Скільки в тебе? п'ятсот. Ще буде чотири ходи. Так, ця вмре. Це окей. Давайте тоді липучку доб'ємо. І буде можливість взяти Честера. І заразом підлікуватися. Звичайно, в мене е, немає надії, сподівання, що це зараз заблокується. Ну, але хоч попробувати. Ні, але травління повісилось. Ну, що лишається? Молитися. Може, не всіх вб'є. Так, бо Ірант через свого міньйона вижив. В іншому випадку не вижив би. Так, лупимо. А, добили. Так, ну пощастило сьогодні. Сьогодні пощастило. Я не спішила. У мене вже паніки в очах не було, руки не тряслися. Сьогодні вийшло вдало відбити. Я не топ тисячі. Ну, мабуть, четвертий день у мене вийде втриматись топ один, а там побачимо. Можливо, у мене будуть можливості і шанси відтурнірити цей турнір без викупу. Завтра побачимо. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.